Ми є на станції Краков-Лютніско, тобто це аеропорт в Кракові. Будете хотіти добратися до е, Кракова автовокзала чи Ж Д. І для цього вам необхідно купити One Pass Ticket. Ви вибираєте Train One Pass Ticket. Yes. Buy ticket to Krakow Main Station. Це те, що вас цікавить. Вибираєте Full Fare. З'являється один. Натискаєте Next. Вибираєте, якщо ви хочете відправлятися зараз, End-to-End. Вам пише, що на протязі наступних двох годин ви можете подорожувати з тим білетом, і це коштує сімнадцять злотих. Ви вибираєте або card, або кеш. І важливо, щоб ви не вибрали, обов'язково натисніть Next.